Коломийська осінь. У місті над Прутом відбувся обласний турнір з баскетболу. Він був запланований ще влітку, однак відбувся саме зараз, хоча у перенесенні змагання є й певні переваги.
Ми живемо у складний час, тому не всі тренери змогли приїхати, не всі команди змогли приїхати. Але є і позитивна нотка, тому що сьогодні буде грати дві вікові групи. Молодша 2013 року і молодші, і старше 2009 і молодші.
Дві команди приїхали з Івано-Франківська на цей турнір. Старша тренерка обласної дитячо-юнацької спортивної школи Аїда Євтушенко каже, добре, коли такі турніри проводяться не тільки в обласному центрі.
Дуже ми раді, що є ще така от спортова спільнота в Коломиї, що ми маємо куди приїхати і пограти. Бо так якось баскетбол тільки в Івано-Франківську на даний момент весь скупчився. І от дуже добре, що є куди приїхати, дуже хороші команди, цікаві. Цікаво пограти. Ще й здорово, що для двох вікових груп проводите.
Влада у свої 10 років вже три займається баскетболом.
Я ходила на багато спортів, але іменно сподобався цей. Тут треба боротися, а я не люблю щось таке ніжне. Найбільша мрія порухатись далі в баскетболі.
У молодшій групі перемогли баскетболісти із місцевої комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, а серед старших не було рівних спортсменкам Івано-Франківського ліцею. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».